У кожної дати народження є свої приховані сторони. Якщо людина зможе їх проявити, то перетворить ваше життя на пекло. Але є й хороша новина. Якщо розпізнати цей прояв в собі або інших, можна зрозуміти, до чого готуватися, чому потрібно навчитися і як правильно взаємодіяти з іншими. І, звісно, використовувати ці ситуації на свою користь. Чому мене варто слухати? Я Дар'я, і більше трьох років я реалізувалася як нумеролог, побудувала власну школу духовності, яку пройшло вже більше ніж п'ятнадцять тисяч жінок. І знаю, в чому є сильні та слабкі сторони кожної людини. Давайте ми з вами розберемо всі можливі дати. Зараз вам потрібно просто згадати день, в який ви народилися. Народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого та двадцять восьмого числа – це люди, які люблять керувати і контролювати. Вони дуже часто тиснуть на інших, не рахуються з чужою думкою і не визнають помилок. Поруч з ними ти можеш знаходитись постійно під напругою, тобто в тебе такий вибір: або слухаєшся, або конфліктуєш. Це люди, яким важливо бути в центрі уваги, і тому їм важливо, щоб їх слухали. Тому, якщо ви хочете знайти до одиничок підхід, то ви маєте їх слухати, постійно хвалити і припідносити. Народжені другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого – це люди, які завжди мовчать, замість того, щоб прямо говорити. Вони ображаються і чекають, поки ти сам здогадаєшся, що сталося. І ти починаєш з такими людьми постійно вибачатися, навіть коли не розумієш, чому так відбувається. Взагалі двійки – це люди масок, люди, яких, яких ти ніколи не зрозумієш, тому що вони завжди кажуть те, що ти хочеш почути. Вони завжди одягають якісь маски, і ти не можеш зрозуміти, що за цією маскою відбувається. Вони можуть маніпулювати, брехати, поки не прийдуть до чесності з собою та іншими людьми. Народжені четвертого, тринадцятого та двадцять другого – це люди, які живуть за своїми правилами і хочуть, щоб обов'язково всі так жили. Вони не люблять змін і чужих помилок, і з такими людьми ти завжди боїшся щось зробити не так. Загалом це люди, яким варто не допускати застою в житті, тобто вони постійно мають щось змінювати, рухатись і так далі, але якраз таки в мінусі вони такі м- максимально апатичні, вони не хочуть нічого змінювати, постійно скаржаться на своє життя. І як, якщо ця людина в мінусі і ви потрапляєте під її вплив, звісно, це негативно на вас впливає. Народжені п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа – це люди, які найбільше обожнюють свободу та якісь різкі зміни. Вони швидко захоплюються і так само швидко кидають. І тому на таких людей не можна покластися, тому що у важкий момент вони можуть просто десь зникнути. Це такі самі нестабільні люди, в них в житті відбувається хаос, Вони часто переходять із крайнощів в крайнощі і не можуть щось довести до кінця, і тому з ними дійсно складно будувати відносини. Але якщо ці люди знаходяться в плюсі, в плюсовому прояві, вони легко гармонізують все навколо, вони такі помірні, вони знають свої цілі, свій вектор в житті і так далі. Народжені шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого – це люди, які кажуть, що дбають про вас, але насправді контролюють. Вони люблять нагадати, хто їм винен і що їм винен. І ти починаєш з такими людьми жити не для себе, а для них. Тобто твоєї свободи з такими людьми стає все менше і менше. Це люди-перфекціоністи. Коли щось йде не ідеально, в них зриває дах, вони намагаються все зробити чітко, правильно і так далі, але тому що всередині них є така нелюбов до себе, і внаслідок цього вони от все навколо себе, людей, якісь ситуації, події, все абсолютно хочуть зробити ідеально. Також це люди, які насправді вміють любити, які можуть це робити щиро, але якщо вони в мінусі, то вони це роблять під виглядом контролю або якихось обмежень. Народжені сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого – це люди такі холоднокровні, які е, тримають дистанцію, вони не люблять говорити про свої почуття. І з ними можна е, почуватися самотніми, да, тому що замість того, щоб е, поговорити, сказати те, чого вони дійсно там хочуть, заявити про власні почуття, вони закриваються. І дійсно з ними складно виходити на ось цей контакт. Але такі люди, вони класно за собою ведуть. Тобто в плюсі, коли вони якраз таки відкриваються собі, світу, іншим людям, вони лідери, вони мотиватори, вони мають величезну кількість енергії, яку вони можуть реалізовувати, і вони дуже класно відпускають в житті те, що їм вже не служить. Народжені восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого завжди будуть думати про вигоду та результат. Якщо ти їм більше не потрібен, вони можуть легко відвернутися. Також це люди, які можуть тиснути через статус, через гроші. Загалом в мінусі це люди, яким дуже важлива матеріальна складова життя. Вони будуть постійно триматися за все матеріальне, боротися за справедливість, за чесність, за якісь закони і так далі, які вони самі побудували. Але коли вони почнуть розуміти, що не все крутиться навколо них, що не все е, їхнє життя – це робота, гроші і статус, а вони зрозуміють, що є закони карми, що ми тут не просто так, е, їхнє життя дасть їм набагато більше. Народжені дев'ятого, вісімнадцятого та двадцять сьомого е, часто кидаються з крайності в крайність, сьогодні в них одне бачення, завтра інше бачення, і з ними важко зрозуміти, чого чекати.
Вони дуже емоційно виснажують, плюс вони дуже в собі сумніваються і перекладають ці сумніви на інших людей. В них є таке відчуття, що вони постійно недо, недо, треба ще більше. І це може програтися не тільки там в плані їхньої зовнішності, це може програтися в їхніх знаннях, в їхній роботі і так далі. Тому таким людям важливо працювати над своєю ось цією внутрішньою цінністю і впевненістю, щоб далі передавати знання у цей світ і все було добре. А якщо ви хочете дізнатися, в чому саме ваші сильні та слабкі сторони, що заважає вам досягнути успіху, розкрити своє призначення, пишіть мені в Instagram слово «призначення», щоб отримати детальний урок про це.